Друзі, ми продовжуємо 40 днів молитви і осмислюємо і усвідомлюємо нашу потребу в Богові. Тому ми молимося кожен день про хрещення Святим Духом, щоб Він здійснив ту обіцянку і щоб Христос жив в моєму серці. Сьогодні разом з нами сестра Тетяна. Дякую, що ви знайшли час.
Дякую, що запросили.
Ми розглядаємо наступну тему – вістку до Лаодикії з книги «Об'явлення», 3 розділ. І виявили на попередніх темах про те, що Лаодикія вже у жалюгідному стані. Який є рецепт у Бога, щоб їй допомогти? Дозвольте сьогодні зачитати разом 3 розділ, 20 та 21 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його». Зазвичай цей уривок ми цитуємо на євангельських програмах, коли запрошуємо людей прийняти Христа у своє серце, коли запрошуємо війти в завіт з Богом через водне хрещення. І для мене дивно читати цей уривок в контексті, що він стосується церкви. Церкви останнього часу, останнього періоду Лаодикії. Хіба Христос сьогодні за дверима церкви? Що за вістка, яка міститься у 3 розділі книги «Об'явлення»?
Ну, я думаю, що тут слід наголосити, що це така знайомство з Ісусом, пустити Його в життя, це така неразова дія. Це відбувається в житті християнина кожен день. Ми знаємо Ісуса з сторінків Біблії, але як же впустити Його у своє серце? Що потрібно для цього зробити на практиці? І нам все описує Святе Письмо. Кожного ранку, прокидаючись зі сну, ми кажемо слава Богу за життя, і на колінах, читаючи Слово Боже, ми запрошуємо Господа в своє серце, запрошуємо Його хрестити нас Духом Святим, і таким чином Він живе з нами кожен день. Це така дія кожного дня. Це коли ти спілкуєшся з твоїм Творцем кожен день. І живучи у серці християнина, Ісус звершує свою роботу, освячення, перемогу над гріхом. Ти живеш з Ісусом. Ну, там далі ми будемо розглядати, що вже не я живу, а живе в мені Христос.
Цікаво. Дякую, що ви звернули увагу на цю деталь, що недостатньо одноразового досвіду запросити Христа в своє серце, а щодня.
Це щоденна дія. Так, як дихання, як їжа, як оце наше спілкування з Господом щодня.
Це нагадує мені ту історію, коли Спаситель сказав, що ось дім, і в ньому живе Господар, Бог, Христос запрошений, і в ньому все на своєму місці, красота, гармонія. Но тільки якщо один день я не запросив Христа, мій будинок Мого серця залишився пустим, то є небезпека, що хтось інший увірветься до цього дому і візьме ще 7 гірших, і знову буде руйнувати.
Ви зараз налякаєте глядачів тими іншими.
Так.
Можливо, щось відбудеться от в суматосі, не встиг зробити.
Угу.
Але цілий день попереду ти можеш оступитися, ти можеш згрішити, а гріх має свої наслідки. І це призведе до такої, не такого плану дій на цілий день, як би хотілося. Це може і так відбуватися.
Угу. Тобто небезпека дуже близько.
Тому пильнувати, щоб з Господом завжди жити, щоб запрошувати, знаходити от ту хвилину, щоб запросити Господа. Це потім буде як дихання, воно само собою буде. Хто буде практикувати, воно от як до друга, ти не позвонив і тебе щось мучить. До земного друга, а тим паче це батько, від якого залежить все. Це практика, це
Так. Тому ми не маємо дозволити земній суєти настільки нас закрутити, що я забув поспілкуватися.
так. Перше, що ми будемо рано прагнути, це оце зробити. Поспілкуватися з Господом. І Він наповнить наше життя Духом, присутністю Духа Святого.
Давайте тоді змалюємо красоту присутності Христа у житті людини. Це значить, якісь певні зміни в житті християнина відбуваються.
Однозначно, так.
Навіть якщо досвід мого християнства вже складає 20 років, 30, все одно зміни відбуваються чи ні? Чи десь я досягнув якогось рівня і все, зупинився?
Звичайно, але маємо наголосити, що зміни відбуваються силою Христа, силою Духа Святого. Тільки так.
Угу.
Тому що визнаємо, буває, падаємо, буває, щось не так сказали, щось не так зробили, але оця сила Духа Святого, вона дає силу нам зрозуміти, розкаятися і йти далі за Господом.
Чудово. Запрошення Христа, щоб його впустити в своє серце, звучить до церкви у Лаодикії і згідно хронології розвитку подій, це вже сьомий період церкви, тобто останній, і він вже близько, він вже біля дверей, і його другий прихід Христа близько. Так от, коли Христос вдруге з'явиться в славі ангелів святих і прийде на цю землю, мені здається, якраз оцей щоденний мій досвід зустрічі з Христом допоможе мені в той день не тікати від нього.
Стояти в Його присутності.
Адже хто може побачити святого Бога і жити? Буде...
Грішна людина – ні. Якщо ти не знаєш Христа особисто, кожен день, як свого друга, як свого батька,
Угу. То ти вже не ховаєш погляду від нього, не боїшся, а з радістю виходиш на зустріч йому.
звичайно, ти з радістю будеш його зустрічати. Так, ти будеш чекати тої зустрічі.
І це дуже важливо. Дякую за те, що ви надихаєте до цього, і Слово Боже нас до цього запрошує.
Так.
Дорогі друзі, в приході Христа буде дві категорії людей. Він прийде в славі своїй небесній, в славі ангелів. І ми не хочемо опинитися в категорії тих людей, котрі від Його лиця і Його слави будуть тікати. Адже кожен день вони не шукали Його лиця. І вони не знали Його. Тому, відповідно, вони не будуть в силі встояти в той день. І інший досвід, до якого Священне Писання нас запрошує. Впусти Христа сьогодні. Сьогодні і кожного дня. І тоді день повернення Господа для тебе буде радісною подією. Давайте про це будемо зараз молитися. Будь ласка.
Батько наш, ми в ці хвилини з великою радістю звертаємося до Тебе з вдячністю, Господи, що Ти в свій час знайшов нас у цьому світі, привів у ряди церкви Твоєї і познайомив нас з Тобою, Господи. Ми раді цій зустрічі і цьому знайомству. І в нашому християнському житті, йдучи по цій земній дорозі, Господи, Ти нас ведеш. Ти нас, Господи, освячуєш, Ти нас переплавляєш, Ти нас робиш такими, як Ти, уподібнюєш до себе, Господи. І ми радіємо цьому знайомству, ми радіємо, Господи, цьому життю з Тобою. Ми відчуваємо присутність Духа Твого у нашому житті, і Твоєю силою ми перемагаємо різні спокуси, які трапляються на нашому життєвому шляху, різні, Господи, гріхи. Ти своєю силою допомагаєш нам позбутися цього всього. Тому просимо Тебе і надалі. Живи з нами. Допомагай нам, Господи, кожного ранку прибігати до Слова Твого, до Тебе, Господи, просити хрещення Духом Святим і більше і більше уподібнюватися до Тебе, щоб коли Ти прийшов на хмарах небесних, ми з радістю могли Тебе зустріти, Господи, з великою радістю ми і сім'ї наші, і діти наші, і вся церква, і всі ті люди, Господи, за яких Ти постраждав, щоб всі ми сказали: ось цей Господь, на якого ми чекали, ось цей Господь, якого ми знаємо і чекаємо. Слава, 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 нехай Тобі буде, як на небі, так і на землі. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.